О, доброго дня, глядачі мого каналу. Е, сьогодні хочу зробити маленький відеоогляд на е, своє замовлення, яке було здійснено на сайті Пром. Е, заказували е, термометр від І- ікеївський термометр е, для м'яса. І так, е, заказували в Укрпошті доставку, е, маємо запаковано. Е, в целофан було, без коробочки. Е, ось такий е, термометр київський е, для вимірювання температури м'яса. Зараз ми його розпакуємо. Так, він в такій цупкій обгортці. Також даний термометр може використовуватися і в кулінарії. Буде надійним помічником. Так, розпакували. Так, є е, щуп і сам термометр. Тут є е, книжечка. Е, так, працює він від батарейки пальчикової. Так, батарейка е, не входить в комплект, е, тому зразу на поготові майте е, маленьку пальчикову батарейку. Е, зараз перевіримо, чи він працює. Підключимо, включився. В принципі, все працює. Все. Так, тут підключається щуп. А, зараз перевіряємо. В принципі, вимірює температуру. Тут можна вибирати Фаренгейти і Цельсії. Тут нижчу температуру, яку вам потрібно. Тут мінімально. Так, і таймер є, і виключення є. Це на... О, і таймер, скільки, скільки вам потрібно. Так, і Ікея, є маркування, є така підложечка, яка, яка можна поставити. Е, все працює. Е, Продавця рекомендую, хороше, не поміняти, все робоче. Ссылку на продавця залишу в описі під відео. Раджу, замовляйте. До нових зустрічей. З вас вподобайки, також підписи на канал. Щиро вдячний. До нових зустрічей. Я думаю, будуть і наступні обзори які з предметів, які будуть придбані на різних сайтах. До нових зустрічей, всього найкращого. Дякую всім. До побачення.